Доброго дня, шановні вболівальники. Розпочався у нас стартовий поєдинок фінального етапу Кубку України з футзалу у віковій категорії Ю дванадцять, де між собою зустрічаються вихованці дитячо-юнацької спортивної школи «Доманівка» з Миколаївської області та футбольна, футбольний клуб «Арсенал» з міста Луцьк. Футболки жовті. Ще ж нова, досить цікава, досить цікавий футзальний клуб у Луцьку, проте з відомими вже для мене іменами.
Нещодавно деякі гравці захищали кольори Респекту та Мідасу. І от наразі грають за Арсенал. Незважаючи на вік, дванадцятирічний вік, уже встигли стільки клубів змінити гравці. Тож давайте будемо знайомитися з вихованцями обох команд. Довгун на випередження. Довгун може пробувати. Дуже простій ситуації щось Довгун втратив володіння шкіряною кулею. Отже, футбольний клуб Доманівка. Миколаївська область, футболки чорні. У воротах номер перший Даніїл Герич, номер другий Станіслав Гудзюк, третій Павло Порєчний, четвертий Владислав Дєєв, п'ятий Станіслав Мереженко, сьомий Олег Чумаченко, дев'ятий Максим Підойма, десятий Олександр Улянов та одинадцятий Роман Сергуненко. Головний тренер команди Володимир Кісільов. Що ж там, аут і тайм-аут у нас бере тренерський штаб Арсеналу. Що ж, був другий пас голкіпера, тож буде вільний удар. І не використали цей шанс гравці Арсеналу. Тож склад футзального клубу «Арсенал», місто Луцьк, футболки жовті, які поки що диктують хід гри. У воротах номер перший Микола Карпук, номер дев'ятий Ярослав Бачинський, номер сьомий Олександр Дубенський, Номер десятий Богуслав Бортнюк, третій Владислав Щерба, чотирнадцятий Дмитро Довгун, п'ятнадцятий Лука Хол, шістнадцятий Володимир Проноза, восьмий Матвій Захарчук, двадцять п'ятий Макар Калитюк, одинадцятий Давид Тулашвілі, тридцятий Юрій Бойчук, шостий Станіслав Форманюк та вісімнадцятий Денис Зозуля. Головний тренер команди Олександр Миронюк. Приймає м'яч Дубенський, віддає праворуч Бачинському і Бачинський! Ні, це у нас не Бачинський, Довгун. Довгун, подивіться, як розібрався з захистом, прибрав на замасі суперника і відкриває рахунок один нуль. Арсенал попереду. І рахунок стає два нуль. Довгун відразу подвоює перевагу. Бачимо, маленька втрата концентрації Доманівки привела до того, що Арсенал відразу двічі засмутили Герич. Що ж, Доманівка будує свою атаку, розрізна передача не проходить. Бортнюк. Довго був з м'ячем. Є розрізна передача на Хола і атакує Доманівка. Але подивіться, який же чіткий пас віддають на шостого номера на Форманюка. Просто Мереженко взяв, віддав йому кругленько, і Форманюк робить рахунок три нуль. Тулашвілі не зберігає м'яч для своєї команди. Що ж, переграв Хол свого суперника, віддав Форманюку. Форманюк чітку передачу віддає ліворуч і пробиває по воротах Тулашвілі, але рятує свою команду цього разу Герич. Що ж, Арсенал відчув смак забитих голів.
Нагадаю, у фінальній частині цьогорічного розіграшу Кубку України в віковій категорії Ю дванадцять беруть шість команд. Зокрема, Доманівка та Арсенал і спортивний клуб «Сокіл» з міста Хмельницький, Олімпія, місто Дніпро, футзальний клуб «Любарт» з міста Луцьк та дитячо-юнацька спортивна школа «Переможець» місто Київ. Тож нас ще очікує луцьке дербі між командами «Арсенал» та «Любарт». Гудзюк віддає назад для Чумаченка, і Чумаченко під тиском втрачає м'яча. Чумаченко. Хол йому нав'язує боротьбу. Герич довго думав, кому віддати, тож Хол, пресингуючи, заробив аут для Арсеналу. Що ж, можна грати, демонструє арбітр сьогоднішньої зустрічі. Арбітри, які проводять цей матч, це Богдан Ємець, місто Харків, та Ігор Якимишин, місто Львів, спостерігач матчу Максим Чубінський, місто Київ.
Давид.
Хол, фінтить Хол. Дивіться, вже поміж трьох гравців, але все-таки відбирають нього м'яча. Фарманюк на перехопленні, веде боротьбу з Мереженком. Мереженко саме стає переможцем цього двобою. І вже на перехопленні діє Щерба. Щерба і Хол. Хол пробиває і в свої ворота зрізає м'яч. Порєшний. За рахунок стає чотири нуль. От вчасно виходить Карпук з воріт, не дозволяючи Сергуненко пробити по воротах. Поки що Сергуненко без м'яча. Є на передача ліворуч Гудзюку, але там Карпук знову перший.
Що ж, команди у цьогорічному розіграші Кубку України з футзалу вікової категорії Ю дванадцять зіграють між собою в одне коло. А далі команди, які посядуть шосте та п'яте місце, зіграють за кубок за волю до перемоги. Команди, які посядуть третє та четверте місце, зіграють між собою за бронзові нагороди Кубку України. Ну і перше, друге місце знову між собою вирішать, але вже остаточно хто стане володарем Кубку. Що ж, є на ударі Тулашвілі! Не зміг пробити як слід, Дєєв йому завадив. Що там сталося? Маленька пауза у нас, поки Герич впорається зі шнурівками. Тулашвілі, Тулашвілі розхитує захист, пробиває з дальньої відстані, рикошет. І що, і буде кутовий. Пішов у штрафний майданчик Проноза. Так само туди поміг, побіг йому допомагати Захарчук. Карпук підключає його до атаки. Бойченко. Ні, все-таки Захарчук був з м'ячем. Захарчук і Проноза. Довгун. На Захарчука. Захарчук віддавав розрізний пас, проте він не пройшов. Ну що ж, Сергуненко цього разу зустрівся зі шкіряною кулею і відразу відібрали її у нього.
Проноза так вирішив схитрити, пропустив м'яч, але подивіться, що зробив Герич. Віддав Пронозі, і Проноза не скористався цим подарунком. Не зміг зробити рахунок п'ять нуль. На вістрі атаки в штрафному майданчику бореться зі всіма у нас Калитюк. Теж не міг завдати удару. Довгун пробиває, не встигає вставити ногу Захарчук. А міг Захарчук забивати свій перший гол на Кубку України. Просто штрафний майданчик. Герич про всяк випадок так впав на паркет, аби це виглядало дуже гарно. Сергуненко, ну що ж так довго думає Сергуненко, що робити. І відразу швидко його накривають. Дєєв. Зависоко для Сергуненка. тридцять секунд до завершення першого тайму. І все-таки завдав удару Порєшний. Проте не влучив у ворота. Довгун. Довгун мчить до воріт. Дєєв на випередження п'ять секунд. Потрібно швидше завдавати удару. Отож, звучить сирена. І команди, команди йдуть на перерву за переваги Арсеналу з рахунком чотири нуль.